Привіт! Сьогодні готуємо справжню смакоту з дитинства – налисники з персиками. Готуємо тісто на млинці і випікаємо на сковорідці, змащену тільки перший раз олією. Тісто має бути досить рідке, щоб млинці вийшли тоненькі та еластичні. Всі пропорції я вкажу в описі відео. З цієї кількості інгредієнтів у мене виходить дванадцять млинців. Далі готуємо начинку. Беремо два невеличких стиглих персика, розрізаємо навпіл і очищаємо від шкірки. Нарізаємо невеличкими шматочками. До кисломолочного сиру десятивідсоткового додаємо цукрову пудру та ванілін. Змішуємо все виделкою. Тоненько викладаємо на край млинця начинку з сиру та персик, скручуємо, як на відео. Замість персика можна покласти вишню, малину чи полуницю. Налисники смакують як гарячими, так і холодними, особливо зі сметаною. Обов'язково приготуйте і зберігайте рецепт. Кожен млинець розрізаємо на три частини і складаємо у форму для запікання. Зверху викладаємо шматочки вершкового масла і відправляємо у духовку сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Смачного!